Для зручності обміну звітністю, відправки документів електронною поштою у програмний комплекс вбудовано поштовий клієнт. До початку користування електронною поштою безпосередньо із програми потрібно налаштувати поштове з'єднання. Увійдіть в розділ Адміністрування параметри системи Електронна пошта. Поштовий клієнт підтримує роботу по протоколу POP3 та SMTP, а також протокол IMAP. Поштова адреса електронної скриньки, що призначена для обміну повідомлень. Дане поле заповнюється вручну з клавіатури, є обов'язковим для заповнення. При введенні користувачем адреси e-mail поля вводу параметрів серверів для вхідної та вихідної пошти заповняться автоматично для таких найпоширеніших поштових серверів: Ukrnet, Meta.ua, gmail.com. Введіть пароль входу в поштову скриньку. SSL-з'єднання. Якщо поштовий сервер використовує захищений протокол передачі даних, встановіть відмітку в цьому полі, автоматично зміниться номер порту. Дана кнопка призначена для копіювання введених параметрів з блоку даних «Сервер вхідної пошти» у блок даних «Сервер вихідної пошти». Використовується виключно програмою Medoc. Якщо встановити галочку в цьому полі, система буде автоматично видаляти з поштового сервера ті повідомлення, що не стосуються встановленої електронної звітності підприємства. Після заповнення всіх параметрів електронної пошти можна перевірити, чи правильно здійснені налаштування. Для цього натисніть кнопку «Перевірити з'єднання». На виконання команди на вказану поштову скриньку буде відправлене повідомлення про успішне з'єднання або зауваження за наявності помилок. Для збереження внесених змін натисніть «Зберегти та вийти».